Розпочалося свято із привітань. Директор Калуського коледжу культури і мистецтв Петро Пірус зачитав студентам лист привітання президента України Петра Порошенка. А від себе особисто додав, що йому дуже приємно, що така велика когорта талановитої молоді, яка навчається у коледжі, незабаром поповнить ряди працівників культури. А ще побажав усім студентам міцного здоров'я, натхнення та успіхів. Не обійшлося цього дня і без нагородження. Найактивніших і талановитих учнів коледжу, а тут таких чимало, відзначили грамотами за їхнє сумлінне ставлення до навчання. Після всіх теплих слів, сказаних на адресу студентів, розпочалося найцікавіше та найромантичніше шоу «Холостяк», яке підготували представники спеціальності народна художня творчість та викладачі. На сцену під бурхливі оплески глядачів вийшла неперевершена ведуча Анастасія Якимечко, а разом з нею і головний герой шоу «Холостяк» Ігор Бойко. За його симпатію боролися шестеро чарівних дівчат. І як тільки не старалися учасниці, щоб заволодіти серцем холостяка. Насамперед вони підготували відеоролики, в яких розповідали про себе, свої вподобання, звички, захоплення та мрії. Відтак перейшли до особистого знайомства. В кожному наступному конкурсі дівчата старалися бути неповторними і найоригінальнішими. Красуні розкривали всі свої творчі здібності і приємно дивували талантами. Важко обирати серед кращих, та все ж. Найніжнішою Ігор Бойко назвав Юлію Тарабалко, найоригінальнішою – Ольгу Лях, найзагадковішою – Катерину Сеньків, найефективнішою – Ірину Синюк, найчарівнішою – Вікторію Ваглевич. А от Юлію Василишин запросив на романтичне побачення. Шоу закінчилося, залишивши як у глядачів, так і в учасників дійства море позитивних емоцій та приємних вражень.